Друзі, всім привіт! Нарешті я отримала свою посилку з Temu. Зараз будемо розпаковувати разом. Так, отже, перша річ – це ось така підставочка для геймпаду. Ось так воно ставиться. І ось так воно стоїть. Дуже прикольна штучка. Це перше. Наступне – це ось такий набір шкарпеток м'якеньких. Я купила собі, мабуть, рік або навіть більше назад, теж типу таких. І вони мені дуже-дуже сподобалися. До речі, мій син теж їх носить. Ось такі прикольні у квартирі. Хто не любить тапок кімнатних, я, наприклад, не люблю тапочки, то я ношу ось такі носочки. Наступне ось такі мішечки. Насправді їх тут багато, тридцять п'ять штук чи тридцять шість. А, ну, візьму отак, до прикладу, покажу вам. Це мішочки я купила, тому що у Архипа скоро день народження. І ось в цей мішочок, в кожен мішочок, ложиш сюди, кладемо якісь там смаколики, затягуємо. І кожній дитині ось такий мішечок зі, зі смаколиками. Отак. Так, наступне. Ось такий пакет, я не знаю, торба для зберігання. Сюди я кладу, ну, хочу покласти, або якісь речі, типу, знаєте, там сезонні речі, або е, покривало якесь, е, ну, щось таке, що треба зберегти, покласти, там, наприклад, в диван. Ось така прикольна штучка, вона там на молнії. Де тут воно? Ось. Ну, ви зрозуміли, так. Наступне це ось такий крючечок. Ви отак от в шкафчик його підвішуєте, і сюди можна ще вішати ще щось. Наприклад, там курточка, парасолька, якісь там, не знаю, шапочка, кепочка, все, що хочеш. Отак повісили в шкафчику і все. Ну, прикольна штучка. Далі це у нас ось такі серветки для прання.
Вони ловлять колір, щоб не линяло ваша білизна, що там у вас переться. Всі-всі ловлять цей колір. Теж буду пробувати перший раз, насправді всі хвалять. Далі набір ось таких наліпок. Це теж ми повирізаємо і покладемо у мішочок кожній дитині, кожному однокласнику буде мішечок, такі смаколики, і ось у кожного буде якась наліпка. Наступне це гірлянда на день народження. Це вже нам. Бачите, тут літери, скотч. Це буде сімнадцятого числа прикрашатися, навіть шістнадцятого ввечері. Наступна ось така сумочка для прання. Сюди ви можете покласти шкарпетки, або бюстгальтер, або якісь топіки. І отак от раз, поклав, застігнув, все. І воно в тебе там переться, нічого не розлітається, ти не шукаєш ті шкарпетки, особливо якщо це маленькі шкарпетки, якщо у вас маленька дитина, у вас там їх багато, то ось так попрали і супер. Тут такі дірочки класні. Ось така штукенця. У мене вже є типу такого, але для взуття чехол. Мені дуже подобається. Наступне ось такий, такий чехол на мій айфончик. Ну, якість так собі, мені здається, навіть ще фарба не висохла, але що я собі хотіла з Китаю. Звичайно, що можна так одноразово вдягти. Не знаю, чи буду вдягати взагалі. Такий чехольчик непоганий. Атмосферна така осіння фоточка. Це чохол, не знаю, мабуть, сина або чоловіка. Хтось із них замовив, хтось в мою корзинку там долучився. Далі в нас ось така наліпка на вікно новорічна. Вона, в принципі, непогана. Дівчата там в Тіктокі замовляли, але треба його, звичайно, дуже так дуже ретельно розрівняти, тому що все це дуже помнулося. Ну, не знаю, я думаю, що все буде добре. Отак, в принципі, дуже гарно. У нас таких наліпок ви не знайдете, це факт. У нас так все стандартно. Далі ось такі у нас м'ячики для прання, але ну, це прикол. Насправді я думала, що вони, знаєте, по типу тенісних розміром. А вони такі малесенькі.
Може, коту буде гратися. Не знаю, я буду пробувати. Вони такі прикольні. Вони для того, щоб, ну, ви знаєте, для того, що ви знаєте, а ще для того, щоб, наприклад, наші полотенця, як на українській мові, ну, рушники, рушники наші, щоб вони були м'якшими. От вони там, оці штучки, всі їх розправляють. Будемо пробувати, нічого не погано. Ось така ще у нас закладочка для ретро-закладка. Так, зараз. Для книжок. Штатив шатається, все, все шатається, ну ось так. Але, звичайно, китайці є китайці. От дивіться, десь там воно не, нерівно приклеєне, ну нічого. Взагалі прикольно. Дуже. Подивіться. І ще один такий крючечок. І ось такий сантиметр. Бо наш десь, не знаю, задівався. Рожевенький такий сантиметрик. Прикольний. Дякую всім, що зробили зі мною розпаковку. Зараз буду цей хлам весь якось розподіляти по дому.